Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити на таку тему, як заміна українського водійського посвідчення на польське. З цього приводу виникає дуже багато питань, чи потрібно це робити, як це робити і кому це потрібно робити. Якщо ж ми посилаємося до спецзакону на території Польщі та до статті чотирнадцять п'ятнадцять цього спецзакону, там чітко прописано: особи, які мають статус біженця, тимчасового захисту або вимушено переміщені із-за війни в Україні, вони не мають робити заміну свого водійського посвідчення до кінця дві тисячі двадцять другого року. Звісно, до цього закону є ще багато доповнень, і ще вони в цьому році будуть надруковані. Я це все буду розповідати в наступних відео. Тож, якщо ми далі беремо посилання на директиву Європейського парламенту, то там теж чітко прописано, що до шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року українцям, які мають статус біженця, тимчасового захисту або вимушено переміщені особи, вони не мають робити заміну свого водійського посвідчення. Що ж хочу ще додати, тим українцям, які планують далі залишатись на території Є С та планують тут певний час жити, займатися якоюсь діяльністю і користуються транспортним засобом, і не мають певного статусу біженця або тимчасового захисту, їм вже потрібно задуматись над тим, щоб зайнятися цим питанням заміни свого водійського посвідчення, щоб не отримати великий штраф, як в Польщі, так і на території європейських країн. Що ж, виникає питання, що ж робити, якщо ви на території Польщі, куди звертатись та взагалі як це робиться. Ну, по-перше, потрібно звернутися до офісу мерії, до відділу комунікацій міста, управління комунікацій міста. Це може бути гміна або інша установа, яка є на території вашого міста, гміни або старостату. Для цього вам потрібно зібрати пакет документів. Перше, що вам потрібно зробити, це заповнити заяву на зміну водійського посвідчення. Вона може бути підписана, написана в установі на місці, або ви можете роздрукувати і прийти вже з нею. Посилання на цю заяву я залишу під відео, ви зможете ознайомитись та скористатись за потреби. Також вам треба з собою взяти своє водійське посвідчення, зробити фотокартку тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, зробити присяжний переклад свого водійського посвідчення, взяти паспорт, А для людей, які мають статус біженця, тимчасового захисту або переміщених особ, вам потрібно взяти паспорт, де буде така вклейка або печатка з вашим статусом, або документ, який це засвідчує, і песель, з яким ви прийдете і покажете, що ви дійсно є українцем, який тут є вимушено переміщений. Це бюрократія, ну так вона працює. Також вам всім, без якогось винятку, потрібно мати квитанцію про оплату збору, про заміну водійського посвідчення. Це приблизно сто одна злота, яка оплачується або в банку, або в самій установі. Що ж, самі посвідчення можна чекати від одного до двох місяців, поки їх виробляють. В цей час ви здаєте своє водійське посвідчення, вам видають довідку, по якій ви спокійно їздите і пред'являєте, якщо вас зупинить поліція, і спокійно собі їздите. От так це робиться. Дякую, друзі, вам, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, коментуєте та поширюєте відео. Дякую вам, що задаєте питання. Із цих питань я формую відеоконтент і його тут виставляю на цьому каналі. Ще раз вам всім дякую. Всім бажаю гарного вечора та продуктивної неділі. Все буде добре. Слава Україні, друзі!